Здрасте.
<laughs> Я включив, а вона каже, то я буду розказувати. Зараз я вам розкажу, в чому суть діла. Ну, були ж ми на перших батьківських зборах, та й, ну, була там Юля з мамою, я там не був присутній, мені потім почали розказувати.
Да.
Та я вирішив, що вам же ж теж буде про те, що цікаво почути. От, і зараз ми вам будемо про те розказувати.
Італійсь... е, ці е, батьківські збори по-італійськи.
Ну, начало таке, що прийшли батьки тільки тих дітей, які тільки новенькі.
Да. Новенькі. Так.
Тобто мама Богдана, ми і ще, я так поняв, да, якоїсь дівчинки.
І ще троє, і ще троє мам прийшли.
А, ще троє мам.
Ще троє мам прийшли.
Я думав, взагалі було троє. Ну.
Ні, і ще прийшли троє мам, але е, одна із них, я так розумію, вже з батьківського комітету.
Дивіться, яка у мене чашечка.
Ось.
Класно.
Е, загалом в класі п'ятнадцять діток, але з усіх прийшло тільки, ну, по факту прийшло тільки шість чоловік, і все. От. Розповідали там, ну, як сказати, було три теми для розмови, але три теми е, вчителька намагалася скласти, скажімо так, е, в одну, так, ось, вона швидко все протараторила, все швидко розказала, ось, і все.
В одну.
І потім вона стояла і мнялася, про що ще ж говорить.
Хорошо, що була мама, і мама каже, що все, що та розказувала час, а вона часто повторювала, що нам надо до нам надо говорити цілий час, а нема про що, так що фініто баста і аля улю гони гусей.
Да. Дуже, да.
Ну, сам факт, що там, що вони мали вибрати когось, типа родительський комітет, який там буде надальше там тим всім займатися, ну, понятно, але ніхто не прийшов.
Так.
І це так, по стоку по скоку ці батьківські збори. Ну, що саме цікаве, от, допустим, що мені що понравилось, що на чому я прям зациклився і хочу з вами поділитися. Тут на батьківських зборах мама задає питання вчителю фізкультури, він там був присутній.
Був, да.
Е, і, ну, що, а як ви поняли, що вони там бігали? Ну, хтось щось сказав.
Е, Він почав розповідати, да, він каже, от, каже, сьогодні ми малися бігти крос, ну, е, що діти так геть взагалі не слухались, одні там про щось розмовляли, другі на свої теми спілкувалися, і мама, да,
А, що діти не слухаються його. Він, в, він, в общем, е, сказав, що от так от діти не слухняні, ну, навірно, намікнув про всіх дітей.
да, про всіх дітей.
От.
О.
А мама задає окремо питання йому, а як пробіг, типа, наш Саша?
Так.
А він каже, що він, чи там вчителька каже, вчитель привселюдно при других батьках не має права обсуждати е, якусь конкретну окрему дитину.
Окрему дитину, так, тобто, да.
Е, ставити когось там, допустим, в приклад, я ще не знаю, чи так вообще, ну, взагалі-то ні. От. Ну, і когось там обсуждати, казати, що він пробіг хорошо чи погано, от, він не просто не має права це робити при інших батьках.
Да.
Я кажу, оце, а ребята, ви розумієте, що таке значить, як воно, свобода слова, не свобода слова, а вообще от, як мене в школі уничтожали, у мене прям, я вам, я вам зараз розкажу. Значить, батьківські збори, що моя мама туди ніколи не ходила. І папа теж, тому що все починалось на тих батьків, у нас бабця туди ходила. Починалося з чого?
Що от, здравствуйте, спочатку скидаємося грошима, да? Ну, зараз проще. двадцять перший век на дворі, зараз в групу кинули номер карти, от, і все, і всі на неї переводять бабки. Ну, починалося у нас, як це ж так все починалося, що здаємо опять ми на штори, а потім, от Рома Плахотний, он молодець. Він сидить рядом зі мною за партою. От Рома Плахотний, он молодець. Он старається, он учиться. От. Но Борисенко йому не дає. І все, Борисенко сриває уроки. Борисенко вообще, в общем, сама гірша дитина в школі. А то, що Ромина мама продає нам сигарети поштучно біля магазину, як ми йдемо в школу, то це нормально, понимаете? Ну, Рома ж старається, Рома вчиться. Ну, з одної сторони, я вам скажу, що Рома то і був. Е, ну, я не то, що він мені врагом не був, ми сиділи з ним за одною партою, товаришували, але він для мене був, знаєте, якимось свого роду стимулом. Ну, думаю, ну, Рома старається, Рома вчиться, але як доходить діло, знаєте, до екзамена чи ще до чогось, Рому, Слави п'ять, у Роми три. Або бо Слава не дав списати. Або якщо Слава дав списати, у Роми чотири. Ну, десь Рома може і сам щось знає. Ну, Рома ж старається, Рома ж вчиться. А Слава всім завжди зриває уроки. Я просто Сані сьогодні ставив приклад. Ти, якщо, кажу, хочеш балуватись на уроках, я тобі нічого не скажу. Це треба ще вміти. У нас Ростік теж воно не подарок. Ну, в плані учоби. Але він підійде, кожну вчительку обніме, каже: "Боже, ви, ви мені так законно поставили двойку. Я от просто, ви лучша вчителька на світі. Спасибо вам, що ви зробили мене там двоєчником чи ще щось". Вона каже, я там чуть не прослізилася, понимаете? Тобто він вміє знайти підход. А я просто понімав, що я зриваю урок, але дойде діло до контрольної або до екзамена, я один із небагатьох, хто писав ці екзамени, здавав на п'ятірки і, і писав контрольні. А і Саші ж кажу, в приклад це ставлю, що кажу, ти хочеш, якщо ти хочеш балуватись, ти спочатку вивчи мову, ти спочатку роби все краще всіх, а потім ти можеш вже зривати уроки, ну, щоб це якось було хоча б обосновано, тому що е, ну, це треба, щоб таке було.
Так.
От мені подобається, як Лукін малий Лоріс. Він же ж постійно десь на змаганнях по спорту, по, по футболу. Але всі олімпіади математичні, завжди він всі виграє. От по Генуї там і це, ну, то есть там людина хоч і взагалі, скажімо так, в школу, мабуть, і не ходив. Ну, я дуже рідко бачив, бо ми ж раніше Лука забирав мене на роботу віз і дітей в школу, то Лоріс там сьогодні є, два тижні нема, от, скажімо так. От. Але математика, такі от предмети йому даються дуже гарно. Ну, я ж кажу, дуже мені сподобалось, що такий підхід. Тобто, якщо ви хочете почути конкретно за свою дитину,
То чекайте, поки вас визвуть на ковёр.
да, а отдельно визиває вчитель, отдельно батьків, ну, о- о- окремо батьків,
Так.
І розказуйте.
Окремо вчитель там, допустим, фізрук визвав, каже, там, ну не дотягує, треба займатися, знаєте, там, або ще щось. Хімічка може визвати, сказати, там, от, ну не шари, займаємося, або мішає, або це. У нас же ж це завжди, ге-ге, пожалуйста, знаєте. У нас ще могли розказати, що той гризе ногті, знаєте, там опозорити на весь клас, в того глисти, в того воші, знаєте, а в того батьки вже там десятий рік не здають там на, на штори.
Да.
Ну, а як у них нема з чого здати, то з чого вони візьмуть?
М.
От. І, а що нам сьогодні сказали стосовно цієї поїздки? Нам предложили ж поїздку на три дня. Я вже казав, наверное, три дня.
Е, три дня і дві ночі.
Да, ну три дня, короче, триста євро.
Ось.
Везуть дітей в гори, щоб сніг показати.
Е, щоб показати так діткам сніг. Для цього нічого фактично не треба, але йому треба буде обов'язково комбінезон, от, е, дозвіл, ну і триста євро.
І триста євро.
От. І все.
Е, ми Сашу спитали, хочеш сніг побачити?
Тобто
Саша каже, я його бачив. <laughs> Ні, ну слава Богу, скажімо так. Але, по-моєму, там поступило, да, предложення, що розходи візьме школа на себе, чи що.
вони сказали, що вони розглянуть такий варіант, е, щоб вони розглядають, точніше, такий варіант, щоб Саша поїхав безкоштовно.
Да, за рахунок школи.
От, за рахунок школи. Ось. Е, але коли я підписувала цю ж петицію, чи Саша поїде, чи ні, там було сказано, що до другого жовтня ми маємося здати кошти. Все. І дати е, згоду на те, що він їде.
Да.
Все.
Ну, ми сво- в свою чергу це ж зробили попередньо, ми написали, що він не їде.
Так.
І. Ну, і що він не їде. І це було цей.
І їхати вони будуть з цим же ж учителем фізкультури, котрий сьогодні розказував, що всі дітки, його ніхто не слухається, ось, е, що там вони, типу, розділились кожні там, е, скажімо так, на свої групи, скажімо так, і кожен робив щось своє, там про щось вони розмовляли, про щось вони балувались, а він в тридцяти метрах від них стояв і не, ну,
<laughs> А, і знаєте, що бігають вони поодиночки тридцятиметровки.
вони по одному бігають, так, тобто,
Я кажу, ну тут я не знаю. От, а як понімати, ну, я завжди ставав. Ні, ну понятно, що опять же, що не везде ж себе тулити. Все. Я бігав самими швидшими, от, і був у нас Юра Сімак. Ну, я в багатьох школах вчився, ну я вам розказую про ту першу саму таку довгу, це сьома школа, коли ми жили ще в квартирі, а не в частному домі, потім вже ж ми і переїхали, і за того я і почав школи міняти. От, але там був Юра Сімак, він, знаєте, як діти ж всі однаково розвиваються, а він уже був такий фух, лабуряк, а він високий, довгий, і за того він і бігав швидше за всіх. От я ставав з ним бігти, щоб, понімаєте, е, я розумів, що я можу відстати від нього, але за счет того, що я хочу його постійно нагнати і обігнати, я показував показники, ну, скажімо, другі, допустим, там, до определенного класу, а потім вже і перші, тому що мені було з ким ганятися, то есть, а якщо біжиш сам, ти ж навіть не розумієш, чи швидко ти біжиш, чи медленно, ну, чи ти когось вже обігнав, чи ти біжиш просто із-за того, що біжиш.
так.
От. Ну, Саня пробіг, ну, на біг це не його конёк. От. Якщо б вони на скорость сіли їсти, <laughs> наша б сімейка б дала, ти що, перше місце б зайняла в цих змаганнях. А так, ну, поки у нас з бігом слабовато. Ну нічого, і це ми наверстаємо. Бо саме головне, що є стремління. І це, вже воно зараз м'ячик кидає в стінку, це дуже хороше таке, знаєте, кидаєш, ловиш, кидаєш, ловиш, кидаєш, ловиш. Лівою, правою, там, двома, о. Швидше, вниз, вбок, в сторону, все. Не кожен раз, ну, в принципі, навіть я вже не кожен раз його ловлю, той м'ячик, так що тут не це. Так що все, п'яно-п'яно, потихоньку.
Так.
Зараз будемо робити домашнє завдання. Ну, школа нам реально дуже сильно подобається. От. І, і взагалі підхід вчителів до дітей нам подобається. Ну, а то, що батьки у нас не серйозні, ну, нас сьогодні вже додали в групу.
Та.
Вже все, ми вже в групі в WhatsApp, так що скоро ми будемо знати всі новості, знаєте, всі всі терки. І по скільки здавати на штори теж.
Да.
А як у вас то все проходить, пишіть, кажіть і всім гарного дня.